Рік тому на каналі Село Біт вийшло відео про артистів, які воюють, але не припинили займатися творчістю. З того часу їх стало більше. Я думаю, всі вже давно зрозуміли, що війна не може просто обійти когось стороною. Всі ми по-різному переживаємо цей час, хтось останні три роки, хтось уже більше десяти, а хтось досі живе в якомусь загубленому світі.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Тебе там.
Вінниця.
Сумно бачити людей, які живуть в зовсім іншому контексті і, здається, не розуміють того, що відбувається. Тому я і створюю це відео, щоб поширювати більше якісної музики і заодно показувати людей, які навіть тоді, коли дуже складно, не припиняють займатися творчістю. Нещодавно я побував на концерті галицько-донбаського гурту «Назва». Так-так, саме «Назва» – це і є їхня назва.
Чи вжию я вже заіржавіло листя, чи вжию я, наснись, наснись моє місто, чи вжию.
Весною дві тисячі двадцять п'ятого року Павло Гоц був мобілізований до війська, тож концерти гурту зараз це справжній подарунок. Їхня творчість пронизана українською айдентикою, часто відсилає нас до української класики, як от Тигролови, або творчість Франка чи Шевченка, або просто народні твори.
Наша маланка сама не ходить, нашу маланку Василько водить. Питається свого роду, хто куре, хто п'є, скільки ви місяця воду. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Якщо ви ще не слухали пісень гурту «Назва», раджу почати з альбому «Гурма», він заряджає, а вже потім у спокійній атмосфері альбом «Паросток», він глибший та більш особистий.
Тихо, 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 тихо.
Місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.
Наступне, про кого хочу розповісти, це репер КозачоК, який уже багато років захищає нас і водночас продовжує створювати музику, але в Spotify у нього менше двох тисяч слухачів. Його треки – це завжди нагадування про реальність, в якій ми живемо, часто надто важку, щоб взагалі в неї повірити. Ігор писав пісні ще задовго до повномасштабного вторгнення, причому українською, ще до того, як це стало мейнстрімом. Але якщо ви послухаєте трек перше червня і міні-альбом «Лісові казки», ви взагалі не повірите, що це створила одна людина.
Попротирали на трусах газонові дири, костри палили у лісах і не тушили пожар.
За мною дивляться люди без забора, за мною тянуться дороги без затора, за мною магазини вже ніколи не робочі, а попереду пригоди ціною в життя, що не бачили очі.
Про гурт хейтспіч я вже розповідав два роки тому і, скажу чесно, зараз зробив би те відео зовсім іншим. Фронтмен гурту Дмитро Однороженко добровільно вступив до лав Збройних сил України. Нині служить у чотириста дванадцятому полку безпілотних систем «Немезіс». Гасло їхньої музики – це потрібно прокинутись, встати і їбашити.
Коли я тебе зустріну, я тебе заїбашу з калаша.
До мобілізації Дмитро активно волонтерив, допомагав військовим, і є історії, коли люди під впливом творчості хейтспіч самі пішли до Збройних сил України. Це варте великої поваги.
Мама казала, утримуй оцінки. Мама казала, і не думай проспати.
Його пісні завжди є гучними та провокаційними, або такими, що несуть в собі пам'ять про людей. Наприклад, пісня «Голос» – це історія сучасного кримського митця-дисидента Богдана Зізи, якого Росія засудила на п'ятнадцять років за те, що він облив синьо-жовтою фарбою окупаційну адміністрацію в Євпаторії та поцілив у будівлю пляшкою із запальною сумішшю. Басист і сонграйтер гурту «Діти інженерів» Сергій Пухов теж долучився до Збройних сил. Через це гурт тимчасово пішов на паузу. Вони не розпадаються, просто чекають кращих часів. У травні вони відіграли два останні концерти і зібрали два з половиною мільйони гривень для третьої окремої штурмової бригади, в якій служить Сергій. За п'ять років гурт став знаковим для української рок-сцени, а їхні треки ви зможете почути в грі «Сталкер два». Музику наступного гурту теж часто можна почути в «Сталкері». ДК «Енергетик» доволі нещодавно опублікували дебютний трек, але відразу закохали у себе шанувальників постпанку. Але якою буде активність гурту в майбутньому, дуже складно відгадати, бо незадовго до березневого концерту фронтмена Якова Марного мобілізували. За цей час він уже пройшов підготовку і концерти от-от мають відбутися в кінці червня. У хлопців є багато заготовлених релізів, які, сподіваюся, відбудуться. І ще поміж завданнями, які будуть у Якова, також знайдеться час для творчості. Бо все, що робить він, і все, що роблять хлопці, це дуже гарно. І не хочеться, щоб такий класний гурт просто перестав створювати музику.
Друзі, а це ДК «Енергетик», який ніколи не хвилюється. Чого?
Що по... А, ми, ми знімаємо серйозно?
Як бачиш, артистів, які створюють дійсно хорошу музику, дуже багато. І хочеться вірити, щоб для них нове оточення створило більше плюсів. Окрім хлопців, які прямо зараз виконують різні завдання, є ті, хто вже повернувся до цивільного життя Якщо це можна так назвати. Наприклад, Жека Курган з гурту «Kurgan і Agregat». У двадцять другому році він долучився до підрозділу «Кракен» і воював на Харківському напрямку. Служив стрільцем і водночас помічником гранатометника. Останній рік дослужував у роті охорони. За його словами, туди часто направляють штурмовиків, які психологічно вигоріли або фізично уже не здатні продовжувати бойову службу. Під час служби Жека активно поширював збори, а зараз створює сольні виступи та збирає кошти разом з гуртом «Kurgan і Agregat». Так, на останньому концерті в Палаці спорту хлопці зібрали майже десять мільйонів гривень, де частина – це квитки, а решта грошей – це аукціони та просто донати від вдячних слухачів. І так, вони задонатили абсолютно всю суму.
Дивіться, репетиція, давайте. Уходиш! Не хочеш!
Сольна музика Кургану завжди була більш меланхолійною, ніж музика гурту. А після такого бойового досвіду це лише загострилося, і я не говорю про це як про щось погане, навпаки, я дуже люблю щирість у творчості, і у Кургана це, на щастя, є. Якщо до цього ви не були знайомі з творчістю Жеки, то після цього відео обов'язково знайдіть час послухати все, що він робить.
Та листи, які вакуум роздер на пошті, не повернули б нам усім старі, сука, посмішки, ха-ха.
І в воздухі запах железа все перебив і уйди.
Не оборачуйся по возможности, даже если почуешь, что я от боли корчусь. Зацвіло зарево червоним буском, мій друг розпустився.
Ще дуже багато людей зараз виконують завдання в Збройних силах. Ницо Потворно,
Великі димні квіти розквітають осколками, до них маленькі діти вже звикають із молоду.
Сергій Воронов з гурту «Джозерс», хлопці з гурту «П'ятий вимір»,
Вітер віднесе туди, де маєм час.
thekomakoma.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Отой також виконував бойові завдання.
У жилах свинець присутній з самого дитинства. Я діда слова засвоїв, там, де ворог буде вбивство.
І є ще багато артистів, які не долучилися до Збройних сил України, але мають активну позицію і постійно допомагають військовим. Це заслуговує неабиякої поваги. А цим відео я хочу напам'ятати про всіх, завдяки кому у нас досі є можливість жити в Україні. Цінуйте тих, хто поруч, і обов'язково пам'ятайте про тих, хто залишився у наших серцях.